Всім привітик! Мене звуть Міла Кузьмич, я автор проєкту S-Matrix по матриці долі, саморозвитку і самопізнанню. І сьогодні я хочу вам розказати про таку дуже секретну тему. Знаєте, це знають всі, але чомусь ніхто про це не говорить. Це керує світом, це керує іншими людьми, взагалі на цьому побудовано все. Це навички спілкування, комунікації і взагалі, як бути привабливим і притягувати до себе інших людей, щоб вони просто були в захваті від вас. Це саме ті навички, які можна прокачати в собі, вони не даються з народження. Це саме скіл, який можна в собі розвивати, як так само ви йдете в спортзал і качаєте свою жопу. Так само можна прокачати себе, взагалі свою енергію, зробити себе більш привабливим. І я зараз кажу не тільки там про якусь зовнішність, про те, як ви, що ви на себе вдягаєте. Ні, це все просто мішура, це просто уява, це нічого не дає. Більше всього дає вміння спілкуватися і доносити свою думку іншим людям. І сьогодні я буду розказувати про всі лайфхаки, про методи взаємодії, коротше, всі-всі-всі секретики, які я набула в своєму житті. І, до речі, більшість я взяла з книги Дейла Карнегі. Так, секундочку. Як завойовувати людей і впливати на них, як бути впевненою людиною і як перестати турбуватися і почати жити. На останню тему, як перестати турбуватися, я вже зняла відео, можете подивитися на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я буду казати, як стати привабливим і взагалі виступати, як впливати на людей, як бути впевненою людиною. Це мій тато, це мій батько, я його прочитала 100 мільярдів разів. Ця книга, вона ще прийшла від мого тата, коротше, їй вже дуже-дуже багато років. Краса, привабливість, вона не скільки проявляється в тому, як ви вдягнуті, які бренди на вас знаходяться, який макіяж у вас на обличчі, скільки те, яка енергія з вас виходить і що ви з себе вилучаєте. В кожного в школі були якісь такі люди, з якими всі хотіли спілкуватися, ти не знаєш чому, але вони популярні, вони відомі, вони просто як сонечки, всі до них тягнуться, і тільки там якась дівчинка зробить ось так, от їй приносять води, їй там все роблять, допомагають з домашкою, коротше, все-все-все для неї. Але ти дивишся і навіть не розумієш, ну блін, наче звичайна людина, наче і не особливо там якась багата, але щось з неї таке виходить, що приваблює абсолютно всіх. Так от зараз, котики, я вам розкажу всі секрети, як стати такою людиною. Пункт перший. Почнемо з нашого тіла. Тіло, воно не бреше не тільки нам в плані наших відчуттів, коли ми розуміємо, що нам потрібно уходити, що людина не наша, взагалі от наше відчуття. Так само воно і передає інформацію з нашої особистості іншим людям.
Це все відбувається на підсвідомих процесах. Ми навіть не можемо їх якось контролювати, керувати ними. Вони просто є, вони просто завжди відбуваються. Це те, як ми зчитуємо людей не по зовнішності, наскільки в мене там гладке волосся, ні, а наскільки я себе показую і передаю те, що знаходиться в моїй голові. Дуже швидко тіло показує невпевненість, сумніви, переживання, взагалі якісь страхи. Це коли ми починаємо сидіти ось так. Ми просто згинаємо всі свої плечі, ми опускаємо свою голову, і навіть коли ви йдете кудись по вулиці, ви можете отак от опускати голову, надягати ще капюшон, надягати навушники, брати телефон в руки, все, і ви пішли. І ця ваша походка, ваше тіло показує, що ви не готові до контакту, ви не готові до зовнішнього світу, у вас дуже-дуже багато переживань. Ось ця поза, вона повністю це показує. Ви можете робити навіть несвідомо, так? Тобто, коли ви не звертаєте на це увагу, просто бац, і все, ви закрилися і ви показали те, що є у вас всередині. Ви знаходитесь на якоїсь конференції або там в школі, на уроці, в університеті, запитують якесь запитання і просто можете помітити. Всі люди ось так от сідають, того що мова тіла показує, що ви не хочете комунікувати, ви боїтеся. Це все страх. Коли ви відкриваєте свої плечі, ви в першу чергу відкриваєте чакру анахату, яка і знаходиться на серці, і вона відповідає за те, наскільки ви відкриті в цей світ. Да? Тобто ви умовно вилучаєте любов, люди це відчувають, зчитують, ви вже відкриваєте свою енергетику. В незалежності, що трапилось, як ви спілкуєтеся, що відбувається, намагайтеся сидіти дуже рівно, просто тримайте свої плечі, не закривайте своє серце, будьте відкриті цьому світу, просто тримайте ваш погляд прямо, дивіться на людину, прямо їй в очі, це також дуже сильно чіпляє, коли ви не просто там слухаєте, а-ля-ля-ля, ну да, да, прикольно, да, цікаво, і ви отак от гуляєте, ви щось там роздивляєтесь, це також показує, що вам тупо не цікаво з людиною. Другий етап, не менш важливий, це ваш голос. Якщо я буду розмовляти ось так от, ніхто мене ніколи в житті не буде сприймати всерйоз, ніхто не буде дивитися мої відео, навіть якщо вони суперцікаві, ви просто не будете додивлятися до вашого кінця. Особливо, якщо буду казати, типу, блін, ну я не знаю, щось типу, якби начебто ля-ля-ля. Коротше, це все невпевненість дуже сильна. Ваш голос повинен відображати вашу душу, ваш намір, особливо, якщо ви хочете донести іншій людині вашу точку зору, якщо ви хочете її впевнити в чомусь, домовитися з нею, да? Якщо ви хочете показати їй, що ви знаєте. Голос – це також ваш інструмент, який можна натренувати. З ним не народжуються. Діти, вони спочатку взагалі не знають, як розмовляти, але це все ваш інструмент впливу на інших людей. Ваш голос повинен відповідати вашому тембру, взагалі вашої душі, і також вашому темпу.
Є люди, які просто вроджено дуже швидко розмовляють, але якщо я буду просто так дуже-дуже швидко тараторити, то ви навіть не зрозумієте, що я хочу вам сказати. Коли ви хочете дуже швидко донести свою думку, це зчитується так, що ви не впевнені в тому, що ви кажете, ви хочете швидше завершити, просто сказати, завершити і закритися все. Я сказав. Краще сказати повільно, спокійно, і це більше буде показувати вас, як те, що ви взагалі вірите в те, що ви кажете. Для того, щоб тренувати свій голос, просто треба робити щоденно вправи на прокачування свого голосу, на те, щоб розминати свої голосові зв'язки. Можете просто написати на Ютубі вправи для голосу і ставити дзеркало, і спілкуватися сам із собою. Перші два пункти, вони були супер важливими, але без третього це все можна спустити в смітник і навіть не продовжувати далі розмову. Третій пункт називається це комунікація. Комунікація – це найважливіша частина, як можна бути привабливим, як притягувати до себе людей, як спілкуватися і мати завжди навколо себе друзів і правильне оточення. Так повелося, що ми притягуємо подібне, і подібне спілкується з подібним. Тому якщо ви знаходитеся на перших двох рівнях, да, скажімо так, ви не знаєте навіть цих баз, просто основ основ, то ви будете спілкуватися з людьми, які не впевнені, які бояться свого голосу, які просто там як мишки, вони щось роблять, їх ніхто не бачить, але вони просто всіх обсирають. Для того, щоб завойовувати друзів, взагалі завойовувати увагу, дуже правильно саме спілкуватися з людьми. І перше, як би хто не казав, як би не казали там всі люди на нашій планеті, всі ми насправді егоїсти. Ми настільки любимо себе, що ми переживаємо за те, як ми виглядаємо в очах інших людей, як інші люди думають про нас. Ми ніколи в житті не задумуємось про те, як там щось іншому, що там трапилось. Ні, ми думаємо, яке враження ми складаємо, як ми виглядаємо і взагалі як інші оцінюють нас. Тому вся наша увага, вона по суті прикріплена до нашої особистості, хто б там що не казав. І дуже сильно приваблює в спілкуванні, особливо коли ви тільки-тільки знайомитесь з людиною, це те, наскільки ваша увага, вона прикріплена к іншій людині, тому що інша людина, вона завжди буде зациклена на собі. І в першу секунду зустрічі це зчитується нереально сильно. Коли ви починаєте помічати деталі, ви дивитесь людині в очі, ви спілкуєтесь, ви не берете телефон, ви не відповідаєте там в якихось робочих чатиках, да-да-да, я там була з іншою людиною, да, я зайнята, альо, тобто ваша увага, вона повністю направлена на неї, то ви можете навіть додатково покращувати враження про себе тим, що ви помічаєте деталі і тупо знаходитесь в розмові з цією людиною. Це дуже просто, Але чомусь ніхто цього не робить. Чомусь люди вважають нормальним там відповідати в чатиках, розмовляти з кимось паралельно, піти погуляти, покурити, хоча ви прийшли на зустріч з цією людиною. І саме тому, що це так просто і це так рідко і важко зробити, всі люди зчитують: ага, блін, вона зацікавлена в мені, вона слухає мене, вона помічає деталі. І ви розумієте, що блін, а мені хочеться далі запитати в неї, а як в неї? Тобто, коли ви багато-багато спілкуєтесь про іншу людину, вона по ітогу щось помітить і почне: а, блін, а як ти? А давай про тебе поспілкуємось. І вам так само буде приємно чути, що хтось зацікавлений вами. Тобто це зворотній процес. Наскільки ви віддаєте увагу, так само і вам будуть віддавати увагу інші люди. Попереджую, що це все нормальна комунікація, вона відбувається за умовою того, що людина нормальна, адекватна, і просто це саме ваша людина, яка підходить вам. Якщо вас довгий час зневажають і просто витирають ноги, навіть не слухаєте, що ви кажете, то я дуже сміло можу вам дозволити розвернутися і просто піти в свою сторону. Про те, як поважати себе і взагалі розрізняти методи маніпуляції, коли інша людина починає зневажати вас, я зніму інше відео вже дуже скоро, і там я розкажу все це, як просто в перші секунди визначити маніпулятора, аб'юзера і просто розвернутися і піти. І також дуже сильно просто притягує і дає вам привабливість плюс 1000%. Це не те, наскільки у вас там нафарбована помада, а те, наскільки ви відкриті світу і просто показуєте самого себе. Тобто те, які ви є насправді. Якщо вам подобається читати якісь нестандартні книги або дивитися нестандартні фільми, і ви сміло про це заявляєте, то будьте впевнені, що ви скоро зустрінете таку саму людину з такими самими цінностями. Чим більше ви намагаєтеся підлаштуватися під іншу людину і її якісь інтереси, то ви втрачаєте себе і просто відштовхуєте своє оточення на 1000 кілометрів назад. Тому для того, щоб зберігати і свій час, і час іншої людині, одразу заявляйте про те, що вам подобається. Це вам додає тільки плюс 1000 до вашої привабливості. Це не наскільки не буде не смішно, це не буде якось незручно, якось неловко, неудобно. Ні, це ви. Коли ви показуєте самого себе, більше всього приваблює просто відкритість. Знаєте, як діти, які розказують щиро про свої якісь захоплення, що вони хочуть полетіти в космос, стати ветеринаром. Ти просто слухаєш і ти в захваті від того, наскільки оця чиста енергія, це прям така сильна харизма. І останнє в спілкуванні, що дуже сильно чіпляє, цього також дуже мало, це елементарно, але всі про це забувають, це навички ввічливості. Елементарно казати дякую, до побачення, привіт, взагалі вітатися з людиною. Це розташовує навколо себе, і ви показуєте те, що ви виховані, у вас є якісь манери, ви ціните себе, ви любите себе, і ви хочете, щоб до вас так само ставилися. Коли ви даруєте якісь приємні подарунки на день народження, просто створені своїми руками, коли ви дякуєте людині за щось і не боїтеся казати приємні слова.
Навіть якісь компліменти, якщо ви щось помічаєте, ви просто кажете. Якщо вам сподобалась там якась кофта іншій людині, просто підійшли, сказали: "Блін, ти класно виглядаєш, супер". Коли ви вмієте відчувати, коли треба лізти з допитуваннями, коли не треба, коли ваш друг або подруга не хоче з вами ділитися якимось там деталями, подробицями, і ви просто окей, нічого страшного. Це настільки приваблює, що коли ти ні від кого нічого не потребуєш, інша людина так само вона нічого від тебе не потребує, то кількість сварок вона просто зменшується на 50% того, що ви просто живете без очікувань. Ви просто кайфуєте від знаходження разом, від того, що ви проводите час разом, ви просто спілкуєтесь, да? І потім немає ніяких жодних претензій, тому що часто я бачу навіть з знайомими, з друзями: ой, а я там тобі щось зробив, а ти мені не відповіла, а я там це, а ти мені це. Я просто не розумію, а чого це, а чого так. Чим легше у вас йде розмова, чим менше претензій, тим більше з вами хочеться спілкуватися. Ось ця легкість просто в комунікації, да, я рада з тобою побачитись, я рада взагалі, що ми зустрілися, да, супер, все круто. Вона настільки сильно притягує, що, знаєте, чим менше ти тримаєшся за щось, тим більше по ітогу ти спілкуєшся з цим. Тому якщо ви хочете навіть зробити якийсь подарунок, комплімент, просто щось віддати, то робіть це без очікувань. Просто віддавайте, просто від щирого серця. І я вам клянуся, світ ви не змусить вас чекати дуже довго, тому що вам все буде повертатися навіть з різних джерел. Навіть якщо не від цієї людини, то інша людина буде передавати цей прекрасний процес. Котики, на цьому було все. Таке дуже довге відео. Я знімаю, якщо чесно, в перший раз. Наступним відео я хочу зняти, як розпізнавати маніпуляції, різні види маніпуляцій, як на них не піддаватись. Я всіх цьому обнімаю. Підписуйтесь на мій instagram, там я розказую більше про установки, про підсвідомість, про те, як зрозуміти своє призначення. І я всіх цьому обнімаю. Всім па-па!